Привіт! Сьогоднішнє відео про розчистку ратиць з використанням звичайних же ножів копитних та болгарки. Значить, сама розчистка буде проходити декілька етапів. Перше, ми вирівнюємо підошву копита, потім коригуємо довжину ратиці. І третій етап — це перевірка нашої розчистки. Починаємо з самого простого, це обираємо бруд, щоб нам було добре видно саме копито. Вичищаємо внутрішню частину, для того, щоб гній міг проходити, коли тварина буде ходити. Знімаємо краї, вирівнюємо їх. Обов'язково болгарка повинна бути під кутом 90 градусів. Тепер звертаємо увагу на довжину. Як бачите, зараз довжина не однакова. Ще потрібно зняти на цьому пласті. Підчищаємо місця ножами, щоб бути впевненим, що там немає нічого, ніякої щілини. І за допомогою ножа перевіряємо правильність розчистки. Підошва повинна бути в одній площині. І довжина від вінчика до зацепу в середньому 7,5 см. Це довжина леза. Все.